Європейський Союз попередив вже Білорусь про додаткові санкції у разі прямого залучення до війни Росії. Білорусь має припинити надавати військову підтримку України, а будь-яка пряма участь білоруських військових у російській агресивній війні проти України буде зустрінута новими і сильними обмежувальними заходами. Про це йдеться у спільній заяві Європейського Союзу, виголошеній під час засідання постійної ради ОБСЄ у Відні. Давайте послухаємо фрагмент.
Ми закликаємо білоруську владу утриматися від будь-якої подальшої участі або сприяння незаконній агресивній війні Росії проти України, а також негайно припинити дозволяти використання своєї території у якості майданчика для атак на Україну, що саме по собі є агресією. Білорусь також повинна припинити надавати військову підтримку Росії. Ми ще раз наголошуємо, що подальші дії, зокрема будь-яка пряма участь білоруських військових у російській агресивній війні, буде зустрінута новими і сильними обмежувальними заходами.
Ну і як пише Блумберг, у ЄС вже підготували нові санкції проти Білорусі через її співучасть в агресії проти України, і запропоновані обмеження багато в чому дублюють ті санкції, які Євросоюз уже запровадив проти Росії, зокрема щодо експорту ключових технологій і енергетичного сектора. Коротко зазначу, йдеться про, по-перше, заборону експорту товарів і технологій подвійного призначення, які використовуються у військових цілях і можуть посилити промисловий потенціал країни. Далі йдеться про санкції на нафту, вугілля, сталеву продукцію і золото. Крім того, торгівельні обмеження на предмети розкоші, інвестиції та надання певних послуг, а також заходи, які можуть вдарити по авіаційному та енергетичному секторах і ключових джерелах доходів країни. Подібно до санкцій Європейського Союзу, запроваджених проти Росії, проєкт білоруських обмежень містить виключення для медикаментів, сільськогосподарської та харчової продукції. Ну і законодавство ЄС також дозволить переслідувати тих, хто допомагає обходити санкції, накладені на білоруських фізичних та юридичних осіб. Але для схвалення запропонованих заходів із цього списку потрібна підтримка всіх країн-членів Європейського Союзу. Ну а тут ми знову повертаємося до того, що почали. Можливо, виникнуть тут проблеми вже з Угорщиною, але будемо стежити за цим процесом. Зараз Валерій Калиновський, власний кореспондент Радіо Свободи в Білорусі, долучається до нашого ефіру. Пане Валерію, вітаю, добрий день.
Добрий день, вітаю.
Отже, Європейський Союз попереджає Білорусь про нові санкції у випадку співучасті і використання вже білоруських військових у війні проти України. На ваш погляд, а санкції – це взагалі ще аргумент? Це ще такий превентивний інструмент?
Ну, ось наразі відомо, скажімо, про два процеси. Перший процес – те, що вже сьогодні посли країн Європейського Союзу у Брюсселі обговорюють у так званому 10-му пакеті санкцій. Буде також документ щодо Білорусі, де ось і буде вестися, перш за все, справа, вже вони обговорюють про те, щоб запровадити нові, більш щільні санкції, але вони збільшого якби відображають те, що вже діє проти Росії, і фактично, ну, якби ущільнюють їх, щоб Росія не могла подолати ці санкції на окремі товари чи на експорт, реекспорт свій через територію Білорусі. Це такі додаткові санкційні заходи, які не є аж так масштабними і болячими для режиму Лукашенка, але тим не менше. А ось заява на постійній раді ОБСЄ від Європейського Союзу, це йдеться про зовсім інший новий пакет, який може бути запроваджено проти Білорусі у разі, коли вона вже не тільки надасть змогу і територію, і там аеродроми, чи там що для атаки на Україну, але й сама безпосередньо прийме участь. Це таке дуже жорстке і відповідальне попередження офіційного Мінська Олександра Лукашенка та наближених до нього. І це може бути боляче, може бути більш важливим, хоча і ті санкції, які існують наразі і які будуть поширюватися, це теж негативно і для економіки, і для суспільства Білорусі, і для людей, і загалом для країни. Ось в будь-якому разі Лукашенко на це звертає увагу. Він зауважує, що буде вже після досить такого тривалого часу Європейський Союз знову включає Білорусь в санкційні списки. Ми ще не знаємо остаточного рішення, чи будуть там якісь особи включено, чи буде запроваджено там масштаб цих санкцій. Ми знаємо галузі лише у цьому документі, який зараз обговорюється. Ось, але в будь-якому випадку це не є гарно для білоруської економіки, яка є експортоорієнтована, яка знаходиться на території, скажімо, перехресть таких європейських шляхів. Тому це впливає, але наскільки радикально, хто більше впливає, там загроза з Росії і дії Росії стосовно мінського режиму чи західні санкції, ну наразі Лукашенко може бути більше побоюється того, що би Путін міг вчинити з ним в випадку, якщо він би не підкорився його бажанню надавати територію і надавати послуги для російських військ на білоруській території.